І всім привіт! Сьогодні це я Марк, і ми сьогодні будемо грати в Види Архархасу, але я цю гру вже грав, і мене вже піца на до шістдесят однієї тисячі. Надію, що не буде тут ніякої їди, яка вона буде забирати. Я надіюсь, бо вона такі їди, вони дуже швидкі. У мене тільки що один мільйон челік мене зараз возлів. Ладно, що поробиш? Таке буває. Ну я злив якогось челіка на двісті. Мать. Думаю, на сто тисяч. Ну це так всегда. Киш! Я тобі сказав киш, блін. Я тобі сказав киш тупо. Ну не надо за мною ходити, мене тільки двадцять тисяч, це ж дуже мало. І за мною ще кольта якийсь тупенький. Якого двісті, двісті тисяч, ні. Ну це такі тупесники, що... Та відстаньте від мене, чуєте, тупі? Ну що, рарка це такой собі, супер куки. Ну це, кстати, в мене новесеньке. І тут чел на чотири ляма, у нього тільки що було один лям, як він так скоро нафармився? А, ну, конечно, у нього ж мі... Шайні. Я зразу, зразу, що вони... Ах, тупіші ці штуки, чесно. У мене вже має дев'ять тисяч, і зараз буде десять тисяч. Ну що, максимальний челік на дев'яносто тисяч, якого я бачив. Ой-ой-ой, ні, це така красоточка була. Наразі ж двадцять тисяч, вони за мною буду охотитись. Охотитись. Ну це ж мало, телек, це ж мало. Це ж мало. Ні, ну телек хоче зажрати, якого дуже мало сили. Ще там більше якийсь телек на шайні, шайнуха. Є. А ну, а ну дай я тебе зажру. А ну дай я тебе зажру, телек. Ні, Ух. Давай я тебе попробую. Ні, мені надо оцю. Сюда. Я надо того шайнуха ведмедика не буду нападати. У нього ж він ж такий швидкий, блін, такий. І він мене зараз зажрати зможе зажрати. Я далі да. О, він, кстати, мене не, з'ї- не їсть. Хіба він міг їсти мене? Ну то ладно, він мене, напевно, пожалів, у нього вже сто. А, це, напевно, нагло ж. О, такого надо зжати. Ну, це він дуже скоро. Ну, все, в мене сто тисяч. Надо отакого тільки бити, він такий нагло. Сюда. Сюда, типа, звідки вже, блін. О, я його вже зажав. Чи... Нас тут четверо. Нас просто тут четверо. Сюда. Ну ти так всегда. Ти так всегда. Давай, ні, ні, ні. Я не уронив його. О, такого надо малесенько їсти, бо він може такий був. Ну ладно, я його пожалію. У нього там так мало мені пластмаси дуже. Просто так. Хм. Не можна не того Ахаросі. Допоможе мені е, дістати двісті тисяч. Ну, а тільки був один лям, даже, а вже двадцять шість, двадцять сім лямів. А ну, опачки і... А ну он хитрий, а ну хо- все, я буду шифтики включати, щоб він я трошечки я по-нормальному йшов. <laughs> Віді Арахіса. Ну, диви! Диви! Давай, єс! Я зажрав, напевно. О, кстати, той ведмедик вийшов. Голден. А ну, Голден. Голден кексик. А ну, ходи сюди. Мар... А ну, ти як для мене якийсь трошки наглий. Чуєш? А ну давай, а, а ну ходи сюди. Ну що, боїшся, да? Ну твою, твоя швидкість нічого не допоможе. То шайнука, кольтечка, я бачу. Ну бош, відстань, блін.
Ну, мені надо твої маси, розумієш? Назад, назад, до мене, до мене, до мене, до мене. Хорош, хорош, хорош. Хорош. Ну давай, телек топ. Мені хана, мені. Ну що ти думав, тупо? А чому він за мною? Я топ-один! Сюда! А, я все, я топ-один, сама хана, чесно. Ну, я благодарна, чесно, що він вийшов. Він, напевно, просто е, закінчив біг. Ну, понятно. Тепер за тим челіком надо гнатися, або він мене взагалі обов'язково зажре. Я пічка. Ну, блін. Мені що? Ну, блін, давай, давай. Ну що, тобі хана, чесно. Я зря ти так, таке робив, челік. Я тебе тільки хочу зажати, бо ти, ти і так такий профі. У куточок чисто зажимає. Давай, сюда! Сюда, чисто! О, надо ведме... А, надо ведмеда. На, надо ведмеда. Надо ведмеда зажать, бо чисто ж нагло. Ну ти, блін, я ж такий наглий. Моє, моє масло зажав. А ну ходи сюди, тупенький, ладно, я за тим буду йти. Давай. Ну що, прям моє, ма... моє масло жав. Це моє було, не твоє. А, ну він, короче, тупенький, він звершив біг. Чисто тупенький. Чисто не надо мені. Куточок, куточок, чисто куточок. Блін, нахлі. Yes! Yes, я зажав того челика сюда. Тепер надо отого челика зажрати. Він вже двісті тисяч і він дуже швидко фармить. Я чисто на нього буду йти. О, він трошечки до мене йшов. Ну просто ідеально, а тепер виходите. Челики, просто тепер виходите. У мене п'ять мільйонів. Напевно. У, у мене триста пакетів, хоче, ідеально. Ну, якщо я тут король, то я можу і всіх жрати, чесно. Ну давай.
Давай. Ну давай. Ти краще гол. Давай. Сюда. Він до мене йшов? Ні, він, напевно, вийшов. Ні, він вийшов, чел. Він вийшов. Він закінчив біг. Ну, надо оцього, оцього телека жрати. Чел. Мінус ведмедик. У-ху-ху-ху-ху, я передумав, я на того надо. Блін. Блін. Так всегда. Це так всегда. Не пон. Для чого він до мене йшов? <laughs> Він мені аж шість мільйонів подарив, три мільйони. Все, ну це мій рекорд. Хто це замітив? Вітайте мене з десятками мільйонів. Чесно. Надо ведмеда, надо ведмеда. Надо чисто ведмеда жрать. Надо ведмеда жрать, короче. Сюда. Ні, він, напевно, вийшов. Він, напевно, закінчив біг. Давай, тупень! Давай! Ні, ну він такий швидкий, що це просто капут. Мені надо ведмеда, сто процентів. Мені надо ведмедика, блін. О, з цими шайнами ви вже задовбали. Ну що ти? Ну що ти, клоун? Ну що, бляха? Масло. Нет, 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 нет. Нет, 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 нет. Той тупос. Чому я такий помаленький? Краще в мене було, блін, взагалі рождено, і все, я його чисто бив. Я чисто десь отак зроблю. Ну вже майже мільйон чисто. Ну чи так завжди, у нього до одного до двадцяти мільйонів. Чи так завжди просто. А що це означає одного до шістдесяти одного тисяч? Допомагайте мені жрати того челіка. Він такий тупенький. Ну той взяв і вийшов. Ні, ну це взагалі красоточка. А во, чуть той челік чисто. Чуєш, челік, жри того чела. Він наглий. Я ще більше оцей наглий занадто. Він вийшов. Чекай.
Скільки за відосик. Ну, відосик класний. Ну, це я то согласен їсти, що чисто не жре. Нам надо очей. Це так завжди. Мені зараз чого зажрати, так завжди просто. Йома, йома. Ні, він його не жре, сюди. Хай лимончик до мене йде, якщо він хоче. Ну ладно, він. Ну ти трошки якийсь нубік. Той ведмедик набагато ліпший. Той ведмедик набагато е, це профіль. Він ще й до мене йшов. Ну, просто. Він напевно вийти, ріл. Вони чисто виходять, вони чисто від мене одівають. Ну, зачем мені надо? Зачем, зачем я тебе просто підключив? Ну все, ходи сюди. Ти занагло зробив. Все, ти занагло зробив, челік. Ти занагло зробив. Ти занагло, ти, а ти занагло зробив, челік. Зря, зря ти моя масу вкрав. Ну тепер давай, віддавай свої маси. Давай. Ну що? Ну що ти просто? Прийшов, прийшлось з тобою прощатись. Бляха, ведмед тупий. Тупий ведмед. Тупий ведмед. Давай ходи сюди, тупость. Давай, тупочки, давай, давай. Бляха, ну тебя занагло. Бляха. Йома-йома, вони такі крисі. А я, а я такий помаленький, що це просто капут. Поки я того тільки буду догнати, це просто капут. Не, диви, що він робить. Ну то просто як шайні догнати, чесно. Ну він просто вийшов, він просто закінчив бігати, це так завжди. Так завжди. Краще того взагалі не було. And run. Вони це вже нагло зроби, роблять. Вони нагло роблять. Бож, бож, просто чекайте, я так хочу. Йома, йома, ти ті... Ну той челік вже нагло робить, в нього вже один мільйон. Це так завжди. Диви, наприклад, третього місця у нього П'ять разів менше. Ну це так завжди. Ну це так завжди, диви, що він робить. Він такий швидкий, що я його не можу навіть догнати. Ну просто лівни тіло. Я тебе прошу. Просто лівни і так на іншому сервері фармись. Я тебе прошу, дай спокійно ва- е, як то, фармити. Не, я так і думав, він вони чисто нуби, вони чисто нуби. Я так і думав, вони чисто виходять, на час. Я просто на них буду чекати. Я манав. Я манав їх доганяти, я тепер просто їх буду жрати. І чисто вони... Все, та я вони чисто... А, а, надо чисто на ведмедя. Надо зразу ведмедика. Ведмедик наглий і який квартет, вони їх шані, вони дуже швидкі. Це так завжди. Я напевно... Де той наглость? Вон наглость! Ще ведмедик не почав. Це хорош. Це, це добре, добре, що ведмедик не почав, чесно. Ні, я його ж зажав. Я його, напевно, зажав. Все, що надо. Ведмед. А де ведмед? Жі... Окружайте того тілика, він такий наглий. Я вони зараз, якщо тілка почне, то так завжди. Надо на чого нападати. Ну все, квартет почав фармити. Ну це так завжди. Це вже сто тисяч. Це так завжди. Це вже сто тисяч. І тепер на чого чисто один? Не, ну викиньте, викиньте свої шайні. Ну я на вас так не жорстко на, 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 не нападав. Просто ваші шайні просто таке, таке нагле. Ну, Лемон то вже занагло. Лемон вже чотириста тисяч має. Лемон то вже чотириста. Мені вже нормально. Я й... Ведмед! Де ведмед? Просто ведмедика зажай. За, зажимай. Зажимай. Лемо, зажимай того тіла. Він читер. Він читер, надо оцього тілка зажимати, він наглость. Йо-моє, ще то тіл не почав. Дай Ні, ріл, дайте комусь на нафармити. Надо на того тейка нападати. О. Блін, лимон. Е, ті- оті тейки може швидко набрати е, е, маси того лимона. Сюди. Мені поки. Ну, хай мені формулюють, формують. Мені на тіло треба так. Я його не на. Мені надо. Дайте мені путе, пожалуйста. На, на, телек. Окей, о, ведмед, ведмед, чисто ведмед почав. Вен, е, жми того ведмеда. О, о, добре, що той челік нападає на того ведмеда. Мінус. Не, ну е, цей голд не може того оцього тіла догнати. Шайні, напевно, краще, ніж золоті. Напевно. О, бляха! Не надо, щоб лимона е, їли. Лимон це чинить. Лимон хай собі фармить. Хай він собі лимон жре поки що. Але мені треба того ведмедика держати. Мені за того лимона держати, я так завжди. Все, лимону так завжди. Лимону так завжди. Ні, лимону не так завжди. Ну, лимон якийсь трошечки странний. Отого телека набагато більше. У ведмедика набагато більше. Зажимайте оті обох челіків, якщо ви за них е, сильніші, більше мас. Вони наглі. Я можу сказати, вони наглі. Вони що, зараз один одного будуть жрати? Якщо їх буде тактика, просто вони будуть один одному допомагати, чи так завжди. Вони тоді мене так з легкістю обхануть. Але вони на парі. Вони на парі. Це, це добре. <clears throat> Якось того тіліка надо з... Сюди. Ні, вони тепер, кстати, не закінчують. Просто лимон, просто. Ні, тебе надо зжати, я тебе чесно кажу. Капіш? Ні, ні, ми вже на другому місці. Ні, ну краще б він не закінчував. Е, біг. Я вже майже один мільйон. Якщо я буду тікати, скільки, е, до поки їх буде по п'ять мільйонів, я вже не встигну. Їх вже буде багато, і вони мене так догнуть. Що Одного буду доганяти, цього взагалі буду фармити. Диви, який він швидкий. Не плюс три мільйони. То що надо. Ну що, я можу вже закінчувати відео. Я можу вже отак закінчити. Відео вже двадцять хвилин. Ух, як це багато, це так завжди. Мені, напевно, епіка давати. Диви. Це так завжди. Диви! Ні рарки, рарки, ні, е, один, три, один, один. Так тільки може бути. Так тільки може бути. Йома, йома! І за таке за вісімсот та- таке говно. Я просто бляха. Так всегда. Бляха. Ну відстаньте від своїх гемів. Ну тут таке собі. Ну і я подивлюсь, як вони уже у, у, у Лімона один мільйон, а у цього два мільйони. Давайте попро, е, по голдішку попробуємо. О, та ти гамняння це вже ба дуже багато, цього так само дуже багато тих гамно. Я просто як за таке за вісімсот нічого не дало. Навіть ні, ні одного епіка. Ні, я навіть ні одного епіка. Епіки ще на трошечки гамно. Але вони я. Вони навіть не дали мені ніякого епіка. Ну хоч самого найслабкішого хоч. А вони нічого мені не дали. Це взагалі дуже. За двадцять хвилин я таке фармив. Ну, то, блін, таке собі, таке собі. Томато саме найсильніше. Ну, спід тут немає. Справді є. Ну, голд набагато сильніше. Ну тут, ну тут типа нічого не міняється. Майже. А, то я просто цю кнопку не нажати. Ладно, якщо вам сподобалося відео, поставте подобайку та підпишіться на канал. І напишіть коментарі або поставте подобайку, якщо ви хочете ще одну І сьогодні це був я Марк. І всім пока. Гарні, всім гарний настрій. І ще, кстати, ва- я вас вітаю з Новим роком. І мені цьому році, році вже будуть перші десятки років. Буде, буде вже десять років. Ну, сьогодні це був я Марк. І всім пока. Всім гарний настрій та що у вас було все добре на новому році. Всім пока.